Вітаю вас, діти, і запрошую на музичне заняття, яке буде присвячено весні. Весна – чудова пора року. З приходом весни все навколо змінюється на краще. Кожен день сповнений чудових перетворень, що відбуваються на наших очах.
Йде весна, все оживає, перші квіти розквітають. Зеленіють вже поля, прокидається земля. Вже співають солов'ї у саду та у дворі. Сонно ведмідь позіха, і мороз уже вщуха. Прокидаються комашки, працювать стають мурашки. Лагідно сміється сонце, зазирає у віконце. Вже біжать гуляти діти, є й у них чому радіти. Стануть весну зустрічати, її піснями вітати.
Ой, весна, весна, що ж ти принесла? Ой, весна, весна, що ж ти принесла? Принесла я сонечко тепле угорі, хай воно розтопить навкруги сніги, трісне лід на річці, і втече зима, вже її не треба, буду я сама. Ой, у, весна, ой, у, весна, ой, у, весна, ой, ой. Ой, весна, весна, що ж ти принесла? Ой, весна, весна, що ж ти принесла? Принесла бруньки я й ніжний первоцвіт, Листячко зелене, дереву для віт. Це до мене пташечка з вирію летить, в'є собі гніздечко і піснею дзвенить. Ой, у, весна, ой, у, весна, ой, у, весна, ой, ой. Ой, весна, весна, що ж ти принесла? Ой, весна, весна, що ж ти принесла? Принесла я радість, принесла красу, дощики рясненькі на траві росу, зеленіє нивка і цвіте бузок, молоді дівчата йдуть у танок. Ой, у, весна, ой, у, весна, ой, у, весна, ой, ой. Ой, весна, весна, що ж ти принесла? Ой, весна, весна, що ж ти принесла? Ой, весна, весна, що ж ти принесла? Ой, весна, весна, що ж ти принесла?
Будемо пісні співати, весну красну зустрічати.
Сонечко яскраво сяє, і сніжок повсюди тане, і ворона на ялині, наче соловей співа. А чому це так буває? А тому це так буває, що це музика весни, радіє і я, і ти. Стане з нею веселіш на землі, землі. Всі струмочки мирно спали, раптом як задзюркотали цю мелодію чарівну і з собою понесли. А чому це так буває? А тому це так буває, що це музика весни. Радіє і я, і ти, стане з нею веселіш на землі, землі. В березні бабуся й мама хочуть бути так квітками. Подарую я із татом їм квіткову заметіль. А чому це так буває? А тому це так буває, що це музика весни. Радіє і я, і ти, стане з нею веселіш на землі, землі.
Прийшла пора нам танцювати, ручки-ніжки розминати.
Жила була у небі білесенька хмаринка, блакитно-синє небо було її хатинка. Літала під небесі і бавилась із сонцем. Хмаринка виглядала небесного віконця. Земле моя гарна в білому вбранні. Розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя. І зрозуміла хмарка, що квітка веселинка, біленька і грайлива, немов її світлинка. Вони співали разом і бавились із сонцем, а сонце посміхалось з небесного віконця. Земле моя гарна в білому вбранні, Розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя. Земле моя гарна в білому вбранні, розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя, бо весняні квіти, усмішка твоя.